Михайло Коцюбинський. Хмари. Коли я дивлюсь на хмари, ті діти землі і сонця, що, знявшись високо, все вище і вище, мандрують блакитним шляхом, мені здається, що бачу душу поета. Я впізнаю її. Он пливе чиста і біла, спрагла неземних розкошів, прозора й легка, з золотим усміхом на рожевих устах, тремтяча бажанням пісні. Я бачу її, велика й важка, повна туги й невиплаканих сліз, вагітна всіми скорботами світу, темна од жалю до нещасної землі, вона клубочиться чорними хвилями, важко дихає переповненими грудьми, ховає лице од сонця і гірко плаче теплими сльозами, аж поки не стане їй легше. Я знаю її. Вона неспокійна, уся насичена вогнем, уся палаюча великим і праведним гнівом, мчиться шалено по небу і підганяє ліниву землю золотою різкою. Вперед, вперед, швидше разом із нею, в мільйон раз швидше в повітрі. І гукає так, щоб всі почули, щоб ніхто не спав, щоб всі прокинулись. Я розумію її. Вічно невдоволена, вічно шукаюча, з вічним питанням нащо, до чого, вона спустила сірі крила над землею, щоб не було видко сонця, щоб потопала в тінях земля і сіє дрібну мряку суму. Поете, я не дивуюсь, що любиш хмари, але я співчуваю тобі, коли з тужливою заздрістю стежиш за хмаркою, що тоне, розпливається і гине в блакитній пустелі.